Доброго дня всім! Знаходимося ми в теплиці, де в нас посаджені ось 5 рядків перцю хаскі. Коротко про цей перець хочемо сказати. Перець хаскі – це надзвичайно ранній високоврожайний гібрид. Уже через 50-55 днів маємо вже перший урожай після висадки, звичайно, розсади. Це сильна рослина із високорозвиненою кореневою системою. Ну, перевага в тому, що плоди однорідні на протязі всього плодоношення. Ще перевага в тому, що перець має високу лежкість, високу транспортабельність і рекомендується для вирощування у відкритий ґрунт і для теплиць. Багатий вітамінами, звичайно, з нього роблять різні салати смачні, консервацію виготовляють, фарширують. Ось. 500 насінин цього перцю достатньо, щоб засіяти 2 сотки земельної ділянки. Із цих 2 соток земельної ділянки можна взяти майже тонну перцю. Ось що ще хочу сказати. Тут потужний корінь, добре живить стебло, але треба підв'язувати. Ось бачимо, тут вже стебло таке нахилене, тому що в нас тут, ну, капельний полив, поливаються рослини, поливаються, і вже тако підмочився вже корінь, і він вже хилиться на сторону, вже потрібно підв'язувати. Для цього ми ось тут поприбивали такі, бачимо, стовпчики в нас. Ось багато їх. І будемо від стовпчика до стовпчика ось так будемо кидати шпагат і підв'язувати рослини. Потрібно це вже ось займатися цим, тому що вони хиляться, падають. І цього не потрібно, щоб цього не було. Треба їх підв'язувати. Так, дивимося плоди. Бачимо, які вже гарні плоди в нас. Такі перший такий маємо урожай. Ось стебло міцне, ось тримається гарно. Ось. Отакі у нас перчики.
Звичайно, перчиків багато вітамінів, дуже смачний, солодкий, суперранній перець хаски. Так що рекомендуємо людям його сіяти, садити, купляти розсаду іменно цього перцю, якщо хочете мати перший ранній урожай. Перець потрібно садити розсадою близько один біля одного, щоб листя ось заступало пекуче сонце і також, щоб земля ось тут не пересихала. Це для того і потрібно його садити близько один біля одного. Ось такі маємо плоди. Ось чудові, гарні. Вага одного плода може бути 200 грам. Ось вирвемо і побачимо. Зараз будемо вибирати ці перші плоди великі, щоб росли інші, щоб був ход росту іншим перчикам. Тому потрібно цей більший виривати. Так, ось так. Так, поставимо на ваги наші плоди. Ось так, поставимо один. Дивимося. 100 грам у цьому. Так, наступний. Тут важимо. Дивимося, 120 грам. Так, наступний. Це ми вибрали самі більші. Ось, ставимо. Теж 120 грам. Вони могли б ще рости, але ми вже їх мусимо зривати, тому що потрібно, щоб наростали інші плоди. Та й тому так зриваємо. Вони б ще могли б досягти, ну, може б 200 і не набрали б, але 160 точно. Ось такий наш перчик в розрізі. Ось розрізали і пішов такий запах, що хочеться його з'їсти. Ось така товщина стінки. Ось такий перчик.
Звичайно, із 2 соток площі ми не назбираємо, не навибираємо тонну перцю за весь період плодоношення. Ну, пів тони навибираємо. Для нас важливо не кількість, а якість. Ми стараємося менше вживати хімії, щоб були овочі якісні, смачні, більше було поживних елементів. Ось так. Всім дякую, хто нас дивився, хто нас слухав, хто прислухається до наших порад. Всім дякую, всім гарного здоров'я і до побачення.